Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Opel Corsa 2017 року на автоматі, 1,4 бензин і з пробігом 47 тисяч кілометрів. Автомобіль офіційно куплений в Україні в дилері від одного власника автомобіль в гарному стані по кузові, обслуговувався теж на офіціалі. Присутні по кузові є парктроніки, стоять у нас ковпачки і хороша літня резина Continental. По салоні, по комплектації. Присутні у нас склопідйомники лише передні, по сідушках текстильні, водійські, до речі, в хорошому збереженому стані, взагалі без ніяких плям чи подертостей. Є в нас мультикермо, є круїз-контроль, звичайно, що автомат, кондиціонер і ось така мультимедіа. Присутній також підігрів сидінь і підігрів керма. Класна комплектація, класний стан салону, що спереду, що ззаді. Ну, це не дивно, тому що по пробігу всього лише 47 тисяч кілометрів. По техніці він повністю обслужений і теж недавно замінили всі масла і фільтра. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.